22 роки було всього три історії, і всі три – це секс на третьому, четвертому побаченні завдяки твоїм настановам. Супер. Але є питання, як побороти в голові думку, що якщо я спілкуюсь, переписуюсь з двома-трьома дівчатами до сексу, то це неправильно. Бо завжди спілкувався лише з однією, яка має бути установка в голові в цей момент. Дивись, емоційно те, що ти в цей момент думаєш, що ти робиш щось погане, це нормально. Ну, що значить нормальне? 99 чоловіків зі 100 в такій ситуації вони починають себе накручувати. Можливо, я роблю щось нехороше. Але не став собі за мету контролювати свої емоції. Став собі за мету робити правильні вчинки. Нехай ти будеш переписуватися з цими дівчатами, при цьому, при всьому у тебе будуть докорі сумління. Нічого страшного я в цьому не бачу. Коротше, навряд чи тобі вдасться, поки ти не здобудеш велику кількість досвіду, прям контролювати це все. Але дії роби правильні, і буде тобі щастя.